Привіт! Дякую, що завітали. Я радий цьому. Їдемо у кросворд 15 на 15. Якщо цікаво, які підходи застосовуються при розв'язанні, то поглянь, будь ласка, попереднє відео у цьому плейлисті. Посилання в описі. Приємного перегляду. Поїхали! Так, найбільші цифри. 15 по вертикалі. Ось, замальовуємо. І ось 15 замальовуємо. Тепер ходимо від краю. Сімка, сімка, сімка. Шістка, шістка. Сімка, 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 сімка. Шістка, шістка. Четвірка, четвірка. Трійка, трійка, двійка. І тут двійка. Одиниці знайдені по краях. Тепер 5 одиниць. Раз, два, три, чотири, 5. Чудово, по горизонталі. Так. Тепер походимо знизу. Тут нам поки одиницю буде важко шукати, а от четвірку можна пошукати по правилу перетину. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Знайшли. П'ятірка є. Так. Тепер, скоріш за все, по горизонталі подивимося. Трійка. Ну, тут більше в іншому місці вона навряд чи десь буде. Тобто це перша трійка отут, а друга трійка оця по горизонталі буде отут. Тепер тут єдине місце, де може бути оця трійка, це ось тут. І тут, відповідно, буде одиниця. Тут є дві одиниці, тепер трійка і ще одна одиниця. Тепер одиниця. Трійки тут не може бути, бо вона не влізе, значить трійка тут. Все, закрився рядок. Тепер четвірка по вертикалі. Ну, тільки в цьому напрямку вона може піти. Єдине місце для неї тут. Для четвірки відхід від краю, значить отут вона буде. І тут для четвірки теж тільки тут. Все, кросворд розв'язано. Дякую за увагу.